Достал из кармана пакетик с веществами, закопал под деревом. Достал телефон с правого кармана, сфоткал, отправил покупателю.
Нічого собі, треба доповісти до ен пе у. Добрий день, дозвольте зайти.
Добрий день, дозволяю. Слухаю вас.
Е, в мене є інформація стосовно незаконного обороту наркотрафіку, а саме я бачив дилера, який не перший раз закладає, в мене є підозра, що наркотики у те ж саме місце. Е, та по нашій інформації він туди ще повернеться зараз. Мені потрібна ваша допомога.
Добре. Добре, ми вам допоможемо. Покажіть це місце на карті.
Е, дістав карту із правої кишені, е, розгорнув карту, поклав на стіл. Ось отут дивитись.
Щоб дати карту?
Е,
Так, добре, я помітив. Зараз я збираю особовий склад, ми виїжджаємо.
добре, дякую. Ось хлопці, це він, ловіть його.
Обличчям в підлогу, працюю поліцію. Дістав тактичного сумки перчатки, почав обшук людині, провів обшук, знайшов речовину, схожу на кокаїн, підніс до обличчя, понюхав. Це наркотична речовина. Покути.
Зняв кайданки з тактичного поясу, надягнув їх на руку. Заламав руку людині навпроти та повів його за собою.
Саме рука.
Нічого особистого, це просто бізнес.